Шановні колеги, я подавав альтернативний законопроект до представленого Ігорем Павловичем. Я підтримую положення, в принципі, в альтернативному, які озвучив пан Фріс. З нового пропонується в альтернативному на рівні закону зафіксувати можливість брати участь у відеоконференціях з власних технічних засобів. Це питання було у нас під час ковіду врегульовано на рівні закону, ковід закінчився. Воно зараз працює, але врегульовано на рівні нормативних актів Вищої ради правосуддя. Пропонується його повернути на рівень законодавчого регулювання. Такими ж правами пропонується наділити і представника сторони, бо інколи з цим виникають проблеми. Деякі судді вважають, що не вказаний представник, тому він не може брати участь у відеоконференції з власних пристроїв, з комп'ютерів, лептопів, інших гаджетів. Деякі вважають, що якщо одночасно бере і сторона, і представник, то це теж порушення процесуального законодавства. Ці положення були враховані комітетом в редакції комітету в законопроекті. Дискусійні положення з альтернативного були відхилені, я на них не наполягаю. Чому це важливо? Тому що це зручно і ефективно, економить час для сторін. Давно просили про це представників адвокатури, представники суддівської спільноти, ввести це на постійній основі, що і робить цей законопроект. І, власне, в воєнний час важко переоцінити важливість такого способу брати участь в судових засіданнях з огляду на безпекові питання, щоб не очікувати годинами в коридорі. Комітет прийняв рішення рекомендувати Верховній Раді України за результатами розгляду в першому читанні проект закону одинадцять сто тридцять три прийняти за основу та в цілому в редакції, запропонованій комітетом. Дякую.